Тому що Бог посадив виноградник народу ізраїльського і поставив тих, хто керував ними, хто слідкував за духовним їхнім життям, за духовним їхнім ростом, здоров'ям, скажімо так, своїми словами. За те, що вони були вірні перед Богом і ходили чисто перед Богом, і додержували заповіді Божі. І посилав до них своїх пророків, які б їх навертали на вірну дорогу. І вони одного побивали камнями, других вбивали, гнали, переслідували, не приймали. І післав Бог свого Сина, Ісуса Христа, якого також убили. Вспомнимо те, що Ісус дуже велику мав повагу у людей, авторитет і повагу. І всі шанували Його, і ходили за Ним, і слухали Його. Він був від Бога, Він був Сином Божим тут на землі. А ті, хто були проводарями в народі, ті, хто мали слідкувати, щоб не, не впустити цей час, не пропустити, вони позаздрили йому і казали, всі підуть за ним. Ми не можемо нічого робити, всі йдуть люди за ним. Треба знайти спосіб, як його усунути, скажімо так, своїм словом, щоб люди за ним не ходили. Але боялися юрби, боялися народу, тому що всі його поважали і вважали за чоловіка, за людину, яка післана Богом. А вони не приймали цю, цю істину.